Минуле не вернуть, не виправить минуле. Вчорашнє — ніби сон, що випорхнув з очей. Як луки навесні ховаються під мулом, так вкриється воно пластами днів, ночей. Але воно живе, забуте й незабуте, а час не зупиняється, а молодість біжить, і миті жодної не можна повернути, щоб заново, по-іншому прожить. Немає смерті. І не ждіть — не буде. Хто хоче жить, ніколи не помре. І будуть вічно веселитись люди, і танцювать дівчата в кабаре. І в сіру ніч, коли мене не стане, коли востаннє римою зітхну, я не помру, лиш серце в грудях стане, схолоне кров, а я навік засну.